Про французьку моду і особливий французький стиль сказано чимало. Саме ця країна відкрила нам такі бренди, як Шанель, Ів Сен Лоран, Жан-Поль Готьє та інші. Однак головним синонімом моди вже понад півстоліття залишається ім'я Крістіана Діора. Розказати історію цього бренду нам не вистачить часу, але довести, що Dior – це досконалий смак, елегантність та вишуканість, ми спробуємо.
Історія бренду Dior почалася з його засновника. Крістіана Діора недарма визнали королем післявоєнної моди. У 1947 році він не побоявся продемонструвати розкішні і дорогі вбрання. Затягнуті талії, високо піднятий пишний бюст, маленькі круглі плечі, спідниці до щиколотки або прямі, або досить широкі – ось основні риси його першої колекції. У різні роки в рекламних кампаніях бренду брали участь Шерон Стоун, Моніка Белуччі, Джуд Лоу, Маріон Котіяр, Жизель Бюндхен, Шарліз Терон та інші. Діор випередив усіх і вигадав новий спосіб ведення бізнесу в фешн-індустрії. Саме він об'єднав випуск різних видів продукції під одним брендом, тим самим створивши першу імперію моди за всю її історію. Зараз його прикладу слідують практично всі модні торгові марки. Як найпрестижніший будинок моди у Франції, Діор брав на роботу лише найталановитіших асистентів, таких як П'єр Карден, Ів Сен Лоран, Марк Боан, Жан-Франко Ферре та Джон Гальяно. Власне, з приходом Гальяно почалася нова історія бренду Діор. Будинок Діор – це театр, а Джон Гальяно – справжній майстер епатажу та авангарду. Він може дозволити собі принести комфорт у жертву шику. Гальяно – єдиний дизайнер, чия поява на подіумі є не менш цікавим шоу, ніж саме дефіле. З появою Гальяно серед зірок шоу-бізнесу стало модним з'являтися на червоній доріжці в сукні від Діор.
Бренду Dior я віддав усе своє життя. Я не уявляю, чим би міг займатися сьогодні, якби не фешн-індустрія. Мені подобається створювати стиль, диктувати моду. Можливо, це не зовсім скромно, але погодьтеся, так воно і є.
Відомий фешн-консультант Аманда Харлеч працювала з Джоном Гальяно і шкодує через те, що нині він не може керувати брендом. Однак вона і зараз може похвалитися гарними стосунками з ним.
He finds
Я, як і раніше, спілкуюся з Джоном, я би хотіла бачити його частіше.
but that is only one thing many, many things.
Я чула від друзів, що він став сильнішим і кращим.
He finds poetry, he finds read.
Це дуже радує. Я впевнена, що Джон повернеться. Вони ж так і не знайшли нікого, хто б посів його місце в Діор.
There is so much Karl finds.
Крістіан Діор сьогодні – це міжнародна компанія зі штатом у 56 тисяч співробітників. Нині Діор має більше 60 бутиків по всьому світу. Щорічно модний будинок робить по дві колекції для жінок от кутюр, колекції прет-а-порте для жінок, чоловіків і дітей. А парфумерія Крістіан Діор зараз на четвертому місці в світі за обсягом продажів.
Далі у VIP трапеза як ритуал або вишукана кулінарія від найкращих шеф-кухарів Франції.